Так, бачите, хлопці, вже десять минут рибалки, вже є перша покльовка і перша реалізація
Ставлю селектор.
на поверхневого воблерка.
Мале.
Будемо якісь зараз снасті міняти, щось шукати. Да, шкода, дуже впала вода тут. Не знаємо чого, чи десь може дамбу прорвало, чи щось таке. Ух, там всплески в корчах десь щупака роздає. Ми будемо пробувати підбиратися на середину, де чуть-чуть глибшечки, щоб там може покидати якісь трошки інші снасті. Бо на початку ледве заплили, хлопці, щоб ви розуміли, ледве-ледве. Що тут вже з глибиною? Вже є тут такі пів метра глибини?
Є.
О, є тут.
М, красиво.
Так, все, вже можна тут ставати. І шварт. Швартуватися поки не треба. Бо і так. Опа. Ну все, вперед. Да, якісь виходи хищника є, вже бачили декілька разів, що десь гуляє потрошки, гуляє хижак. Ми ще поки тут давно не були, поки пристосовуємося, на що тут його ловити і що тут його кидати. Да, є виходи щуки раз за разом, то там, то там кидається щучка.
Тепер вона не хоче.
Да, може Серега попіра не хотіти, може тут, я кажу, якісь віртушки дрібненькі ставити. Бо тут і глибина і така, і не туди, і не сюди. І не на поверхневій, і нічим інакшим не кинеш. Типу. Ну що, треба пробувати шукати. Так, що товариство, не знаю, що тут знайти, яку снасть підібрати. Там мілко, там глибоко, і щось ми тут... Ох, мене закрутилися. А, тройнички, все, розкрутилися.
Льоха. А ні, то, то качка. <laughs>
Так, тут щось, ну, непонятно тут з тою глибиною, що тут робиться. Я б тут, тут, певно, ставив би якусь віртушечку, мені здається. Якусь таку невеличку, щоб можна було її тягнути. Бо поверхневий воблерок мені щось тут не нра. Ну, ще можна трошки, звісно, впертися, але я щось...
Не цепляє воблерочка.
Не, не чіпляється воблерок, ні? О, бачиш, значить тут трошки є глибини. Да, але поверхневий воблер, певно, не буде тут работать.
Там цепляє, значить.
Ну да, як, як де. Бульк. Так, і що ж, де ж, де ж там щучі покльовки, де ж, де ж? А тут щось ці рибаки, бачу, теж спінінгують. Я думав, що вони, бо один то рибак сидить на махову вудку щось шукає, а бачу, думав, ті рибаки теж на махову.
Угу.
А ні, вони.
Один веслує, другий спінінгує.
Та.
Ну.
Щось таке. Щось таке. Ну, бляха, бачите, щось воно ще не туди і не сюди. От, я гарно далеко закинув. Да, десь би. Зазвичай той воблер піднімає щупаку з дна, якщо така глибина невеличка, але тут щось поки не хоче. Тут щось не хоче. Так, хлопці, озброюся я такою віртушкою. Колись один місцевий дід покрасив мені її жовтим лаком. Каже, що на неї тут клює, як не має бути. То мені цікаво, чи буде на неї клювати, чи ні. І по версі, і пішов.
Вона трошки місцями чіпляється, але віртуш...
Угу, ну так.
але віртушка працює, ну, закручується. Якраз воно так щось начепив я трошки. Оп. Да, місцями зілля підчеплює, ну щось, щось не воно, не воно, щось не можемо ще щупака дати ради поки. Думав, покльовка, бляха-муха.
Зілечко.
Да.
Зілля.
Так, ну що ж тут з цією щукою зробити? Щось ми не можемо поки до неї ключика підібрати. Не можемо поки нічого з нею зробити. Сонце піднімається.
Щось тут сталося.
Хлопці, ще ні однієї щучої подачі не було. А ні, в колеги рибака була.
У мене щось непонятне було.
На вертушку була.
Що це було, ну було щось більшеньке.
Та, взяла гарно в бік повела, але щось не дали їй ради.
Не дали ради, да. Давай. Чому ще що піде? Давай не на підбережок.
Зараз витягуємо, пливемо під бережок. Каже колега рибак, щоб ми плили під бережок. Ну зараз підпливемо, значить, під бережок.
Коротше, не знаю, що робиться, пацани. Ну, не, не клює щось хищник не холєри. Не знаю, що їй бракує тій щуці. Ну не хоче воно брати від слова зовсім. Де ж тут стоїмо в місцях мілина, десь би якась мала дрібненька стояти, якась кидатися, а вона зовсім не хоче. Зовсім. Не туди і не сюди. Вже якось, які хоч їй снасті даєм. І які хоч приколяхи, і не хоче вона брати. Так, колега рибак, куди пливем?
Ось. Ще може де мілче.
Десь ще куди, ще кудись пливем.
Ох, я знаю. Ну, пливемо тут заплався.
Там нема нічого, там, певно, геть міло мілко в тій заплаві.
Подивимося. Що і туди певно поплив, не Бог його знає.
Мені здається, десь треба під, під зілля ставати, чи між зілля, бо тут їй ніде зовсім ховатися, і вона, ну так як я щось так думаю.
Ну, щось пригає. Що тут було? О, о, о.
Ха-ха.
Мелкої риби тьма вон зверху.
Угу. О. Попір проти поверхневого воблера.
О, бачив?
Що, знов доганяв?
Ну. А що ж це таке? Ну, чи вона не може догнати ніяк? Взяти ніяк не може. Ну, тикнула.
Угу.
Хвиля пішла.
<laughs> Це окунь, напевно, був.
А, доловим.
По-любому доловим. Ну, то в мене, напевно, окунь був, то не щука. Окунь, напевно, дрібненький сто процентів.
О.
О, о, о.
Ну, це я побачив навіть твій виход. <laughs>
<laughs> О, я правильно казав колега рибак, що каже, зараз доловим.
Я доловим.
Що? Доловили? А, мелоч, но приємно. О.
Ой, як вона куснула, диви.
Ох, то взяла в заглот саме. Ах.
Угу. Самі жаби.
Да, отака от, хлопці, щупачка.
Ну, самі заглот.
Ай-яй-яй-яй.
Бачите, хлопці? Доловив, колега рибак доловив щупаку все-таки. Бляха, шкода, коротше, вона взяла геть в самі соплі.
Двома тройниками.
Геть, геть бідняга порвалася. І нічого ми їй не змогли зробити. Догнала воблера ззаду, просто геть взяла в заглот. Там така, може, триста грамчиків та щупачка. Да, що, може, будемо ближче десь та підбиратися? Може, де тут, може тут десь само клює?
Да-да-да.
Серега, як ти думаєш?
Давай туди чуть-чуть, ближче до...
Куда?
Отако прямо просто. На те саме місце. І так і пішли.
Ти не хочеш, ти не хочеш підгребти трохи?
Да, зараз. Я скоріше витягую, як ти.
Бо я, ну, бо я ще буду в попіра трохи впруся. Попробую, може, вона в попіра щось хоче. В принципі, щось воблерок поверхневий, може, їй краще працює.
Ну, тобі ж теж кидалося, ні?
Ну, то то окунець був дрібненький. Мені щось пробувала брати, але то був дрібненький окунець. Ні, ну тут там, там скільки? То в тебе ж два-чотири рази брала, да?
На, три. Ну, нічого. Ні. Але хоч щось.
Да.
На сьогоднішній кльов це вже.
Дріб... Угу. Такий, як сьогодні кльов, то ще охо-хо. Що, все, стаєм?
Ну, попробуємо.
Так, ну ладно, попробуємо. Будемо трошки вже далі докидати. Ух, якраз так стали, так як треба. Ну. Нема, коротше, хлопці, ніфіга. Не в тій заплаві, не в тій заплаві. Просто не хоче. Десь спливем на середину, там, де русло річки йде. Може, там хоч знайдемо якусь глибину, щоб щось кинути. Да, Серега?
Напевно, так.
Бо немає зовсім нічого. Не тут, не там. Якісь були пару покльовочок. У мене щось там окуня взагалі зловив на початку з якогось там третього чи п'ятого заброса. А тут зараз нема ніц.
Ну що робити? Мелочі.
Та під, під очеретами дрібненька рибка стоїть, окунь втікає.
Який кушок ганяє.
Окунь мається її гонить, вона втікає. А щуки не видно. Вся десь чи поховалася, вона вся в очереті, чи де. Непонятно. Не хоче вона брати. І що хочете. Кажуть, крепкі рибаки і не прикажеш.
Кидай.
Ух, в мене покльовка, хлопці, відбулася такого от окуня. На трофейну дідовську вертушку. Да? Невже? Я не знаю вже, певно, за яких крайніх півтори години єлі одна покльовочка. Ох, такий от. Ох. Який скажений окунь. Аж дивишся на сонце, як, як прозрачний весь. Плюс-мінус. От. А, дедовська вертушка. Лаком покрашена. Так, Серега, ти чого в моє місце кидаєш трофейне? Я там тільки що рибу зловив.
М.
Потягнули. Що там, брало?
Є.
Окунь, да?
Там.
О, хто то брав? На вертушечку, да? О, на кольорову вертушку номер два. Мепс Тайгер, будь ласка. Спрацював. М?
На тараньку окуня нема.
Да. На тараньку окуня, каже колега рибак. Да, як показала практика, окунь клює сьогодні краще, як щупака.
Не повисити.
Щука зовсім не хоче брати, пацани, вообще, ніфіга. От, хлопці, така от робота сьогодні по спінінговій рибалці. Не, не можна випливти. Добрий день рибакам. І що там?
Але тільки щось якісь шпінгалети почали клювати.
А,
А у вас що?
а ми на спінінга були тут, у кунців пару штучок і все, щучка щось геть ні. О, так от доводиться пролазити. Там залишили човна сушитися. І я от іду. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, іду до машини, щоб об'їхати водойму навкруги. Да, тут було б нам би важкувато нести човна. Звичайно. За- заросло все. Стежка.
Да, спінінгова рибалка сьогодні бажала би кращого, що я вам хочу сказати. Зловили три окунця і одненьку щучку. Ще там щось було, декілька виходів таких. І все. Не хоче щось хищник брати зовсім. Не хоче зовсім брати. Так. Дуже вода впала. Там казали місцеві рибаки, що прорвало дамбу на сховищі і трохи втекло води. Там її знову замостили. То певно, там вона з річечки невеличкої витікає. То напевно ще треба з місяць чекати, щоб вона знов набралася. То й таке, що рибалку можна на сьогодні завершувати. Сушити човна, змотувати спінінги і потрошки направлятися додому. Все, всім бажаю удачки і вдалого кльову.